Агент АТЕШ підпалив дві одиниці техніки ворога біля міста Бердянськ. Наші партизани активно продовжують підривати та знищувати обороноздатність окупантів у тилу. І от в районі Бердянська агент АТЕШ, який перебуває у лавах російської армії, підпалив бензовоз та УАЗ на території однієї з частин. Операція, за даними джерела, пройшла дуже швидко. Техніка згоріла, а виконавець залишився непоміченим. Ця військова частина брала активну участь у боях на Запорізькому напрямку. Тож втрата бензовоза і транспортного засобу – це удар по місцевій логістиці. Зокрема, це тимчасове ускладнення підвезення пального і мобільних груп, залежних від цих ресурсів. А це, зрештою, послаблює бойові можливості окупантів в тилу.